Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Коли він, Йосиф, це задумав, ангел Господній у вісні з'явився йому. Наскільки почесно це для Йосифа! Бог уважав його гідним бути обручником тієї, що зачала від Духа Святого та стала Матір'ю Божою. Святий Йосиф своєю мудрістю і тактовністю виправдав те високе довір'я. Скільки інших людей, поставлені такій гідності, змарнували б усе своєю необачністю. Та святий Йосиф був справжнім володарем своєї душі і свого серця. Він завжди розмірковував наперед. Обдумуймо і ми наперед, поки щось зробимо, скажемо, або коли лише в думці судимо, особливо, коли йдеться про честь нашого ближнього. Чекаймо з висот просвідчення й поради. Коли ми вжили всіх засобів, коли все обдумали і постановили так чинити, то Бог одразу зішле до нас свого ангела, хоча ми цього не очікуємо. І от, коли він це задумав, ангел Господній у вісні з'явився йому. Так, справді, коли довкола нас все втихне, або ж коли темрява нас обійме, і ми своє зробили, скоро з'явиться світло, з висот прийде натхнення, появиться воля Божа.
Який чудовий настрій мав святий Йосиф, коли ангел з'явився йому. Так потішає Бог кожного, кого випробовує, і в міру відбутих терпінь підтримує їхню радість. Він завжди готовий нагородити своїх слуг і швидше вчинить чудо, ніж залишить у біді. Покладімся на Бога, коли нас мучить сильна спокуса, коли перебуваємо в біді, коли журба стискає наше серце, Він спішить помагати нам, де ніхто інший не допоможе. Уповаймо на Господа. О, святий Йосифе, ти так спокійно і мужньо зносив терпіння, якими Бог тебе досвідчав. Молися за мене, щоб і я допусти Бога приймав так, як ти, щоб і я потіху й помочі чекав лише від Бога. Амінь. Істинним шляхом для вибраних душ є терпіння, а втіха для пустих і байдужих. Терпіння більше, ніж утіха, формує душу святих. Один молодий чоловік, наділений неабиякими здібностями, відвернувся від Бога і, на превеликий смуток своєї матері, впродовж 8 років безбожно жив. Мати його часто молилася перед образом святого Йосифа і зі слізьми на очах просила святого, щоб допоміг дорогому синові навернутися. У березні просила вона й інших людей, і вони разом з нею гаряче молилися за навернення її сина. Одного дня цей нещасний хлопець прийшов до церкви, вислухав святу проповідь і коли почув про солодкий мир, який відчуває людина, яка служить Богові, глибоко зворушився. Невдовзі відкрив своє серце ласці Божій і щиро покаявся.